Яка доля чекатиме на дитину, народжену в сім'ї акторів, коли дід стояв у витоків українського театру і грав у перших виставах руської бесіди, а сім'я жила театром, мистецтвом, співами та танцями? Звичайно, доля такої дитини одна – стати видатною українською балериною. У вісім років Дар'я Нижанківська робить свої перші кроки в світ танцю. Вона навчається в школі ритміки Оксани Суховерської. Тоді вона ще не знає, які випробування підготувало їй життя, але вже тоді розуміє, що жити без танцю та балету вона не зможе. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Дар'я стає солісткою Львівської опери. Її ім'я звучить всюди, воно на афішах, її талант розквітає, а потім війна. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Червона армія входить до Львова, і Дар'я розуміє, що якщо вона залишиться, то втратить все – свободу, талант і танець. Тому вона приймає рішення і тікає. Спочатку Німеччина, потім Австрія, і в таборі для переміщених осіб вона починає все з нуля. Не маючи ні сцени, ні театру, Дар'я створює балетну студію, де збирає навколо себе таких ж осіб, як вона, українців, які втратили свій дім. Разом з учнями вони ставлять постановку «В'язанки українських танців». Ця постановка здобуває перемогу на міжнародному фестивалі в Інсбруку. Але вона не зупиняється. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, Канада, Вінніпег. І Дар'я знову починає все з нуля. І вже тут, у Канаді, вона знову відкриває свою балетну студію і навіть ставить танці до українських опер. Її стиль – це мікс класичного танцю та українського народного танцю. Вона зуміла поєднати український народний танець і переплела його з класичною академічною хореографією європейського стилю. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Вона, Дар'я, стоїть в стінах королівського балету у Вінніпезі. Вдумайтесь, українка, народжена у Львові, яка змушена була тікати, вона не зламана і не знищена. Вона стає частинкою одного з найпрестижніших балетних закладів Канади. Її постановки залишаються в репертуарі навіть після її смерті, а її справа не закінчується. Справу продовжує її донька Євгенія Снігурович, яка також стає видатною балериною, а також засновницею фонду Дар'ї Нижанківської, фонду, який допомагає матеріально танцівникам, які не мають змоги оплачувати дороговартісне навчання балету. Так, це ще одне ім'я, яке ми незаслужено забули. Історія Дар'ї Нижанківської – це історія сили, боротьби та мистецтва, яке не знає кордонів.